Квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, <laughs> про нашумівшого цього Міндіча, оцю всю історію, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни, а це так, типу, зробіть один, два, три, чотири, п'ять, ми вам переведемо гроші, да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика – це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки ним взагалі такі заходи існують, але <laughs> завдяки нехорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які б, за які б вже мали б щось побудувати, бо да, але, ну, коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це, на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за оцю всю історію, а реально як-то сплотяться, дивіться, он саркофаги роблять, гляньте які. Тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплотяться, то реально можна наладитись в Україні.